Всім привітки, друзі! Сьогодні з вами Марія і сьогодні мені буде чат GPT допомагати робити скін у Роблоксі.
Діамантова.
У мене 38 робаксів. Ось це все те, що в мене було. Тут чуть-чуть воно так лагає. Так що давайте почнемо спочатку з самого верхнього, це в нас кофтинки.
Добре. Скільки їх там?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ще тут 10, 11, 12.
Окей. Назви будь-яке число від 1 до 12.
Так, ждемо.
8.
8. Це таке непоганенький.
Ти вдягнуть. Добре.
Далі штани. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
П'ять. Добре. Назви будь-яке число від 1 до 6.
Ну, нормальненьке. Далі давай волосся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
Один, два.
А, ні, 7.
Окей. Назви будь-яке число від 1 до, е,
До 6, до 7.
до 7.
Так, що він?
6 обрав.
1, 2, 3, 4,
5, 6.
5.
Серйозно? Ну, таке.
Ну, нормально.
Краще б обрав
Угу, так.
оце.
Да, ось це дуже красиве. Но він обрав ось це.
Одягай. Я ще в два сказала.
Угу.
Добре.
Або далі пусть будуть очки. Тут їх двоє. Одні ось такі і другі ось. Давай.
Добре. Назви будь-яке число від 1 до 2.
Він сказав два, так що беремо два.
Капець.
Боже.
Чат GPT, ну не надо.
Це що за тіп? Це хто його такий вдягнув?
Окей, давай далі.
У нас ось такий був. Так, далі. Обличчя. І у нас тут воно одненьке ось таке.
Ні, у нас тут не одне, диви.
Ось це не обличчя. Це розмір його.
Ну, вообще можна ось диви. Два є. <laughs> Так що, давай.
Ладно.
Назви будь-яке число від 1 до 2. Я думаю, він два назве. Один. Тобі пощастило.
Не дуже.
А ти окуляри вділа?
Так.
А чого вони? А, все, ти не можеш їх вдіти на таке. Будеш без окулярів.
Вибери, скажімо,
Окуляри чи обличчя?
Да.
Вибери окуляри чи обличчя.
Просто
Хай буде окуляри.
ось такий скінчик у нас получився. Всім па-па!
Пока.